Добрий день, шановне панство. Сьогодні мова піде про те, як зробити підігрів газу для холодного пуску. Чому саме газу? Тому що е, гріти сам редуктор неефективно. Потрібно е, дуже обігрівач великої потужності. Е, гріти антифриз теж не дуже виходить, а от для того, щоб нагріти газ, е, достатньо невеликих енергоелектрозатрат. Що ми маємо тут? У нас є трійник. Це трійник гальмівної системи з різьбою ем десять кроком один, штуцер і свічка накалу з перехідником, бо на свічці різьба ем десять крок один двадцять п'ять. Так, і тому ми будемо підключати в розрив магістралі. Це свічка з двадцятичотирьохвольтова з старого Паджеро. Вона не нагрівається до високих температур, так як в нас в системі дванадцять вольт. І вона нагрівається до такої температури, яка якраз достатня для підігріву газу. Точка кипіння газу мінус шістдесят градусів, тобто достатньо буде сімдесят градусів для того, щоб газ був підігрітий і при переході в парову фазу він не, не морозив редуктора. Також двадцятичотирьохвольтова свічка не нагрівається досить сильно для того, щоб відбувся запал, запалення газу. По-перше, для цього немає повітря в магістралі. А по-друге, точка спалаху газу п'ятсот градусів. Звичайна свічка накалу дванадцятивольтова нагрівається до такої температури, але в магістралі немає повітря і тому спалах не відбувається. А двадцятичотирьохвольтова свічка не нагрівається до такої температури. Вона якраз нагрівається і добре нагрівається і корпус. Саме для того, щоб підігріти трохи газ для пуску. Ось що ми маємо. Оця свічка, її артикул це Е сто п'ятнадцять, ніби, наскільки я пам'ятаю. І в штуцері був менший діаметр, я пройшовся штуцер свердлом на п'ять міліметрів, і вийшла у нас от така от штука. Зараз ми будемо його встановлювати і дивитися, що з цього вийде. Ось вже встановлений.
Гріє нормально. Вимикати тоді, коли машина прогріється. Ось вже і настала зима за один кадр. І встановлена ця свіча накалювання на інший автомобіль, бо на тому здох стартер. І зараз ми будемо пробувати заводити. Я ввімкнув він дві хвилинки, постояв, нагрівся. Зараз десь температура градусів вісімдесят. Машина холодна. Має бути все добре. Так. Газ. Завелась, ура! Все працює.